Вітаю, друзі! Зараз подивимося така тема розкладу, що тобі потрібно робити, щоб розвивати свої здібності. Але щоб зрозуміло було, чи це твій розклад, чи ні. Зараз, будь ласка, зосередься, закрий очі. Прямо це необхідно зробити кожному, хто дивиться цей розклад. Зроби вдох, зроби видих, сконцентруйся і відчуй, так або ні. Це твій розклад чи це не твій розклад. Якщо так, поїхали. Будемо дивитися, що тобі потрібно робити, щоб розвити свої магічні здібності. Що потрібно робити, щоб розвити тобі твої магічні здібності? А, так, ну дивися. Угу. По-перше, е, якщо твої здібності не проходять, не приходять легко, да, це теж, це теж ок, це норма, не потрібно, знаєте, терпіть, терпіть события, да? Все йде своїм чередом, тим паче, що це на кармічному рівні однозначно ти, твої здібності з попередніх життів, вони перетікають в це життя. Можливо, в попередніх життях ці здібності спали, і прийшов якраз таки той момент, той час, коли в цьому втіленні ти будеш розкривати свої здібності. Що саме тобі робити? Ну, дивіться, тут я б могла б сказати, потрібно щось робити, взагалі щось робити, діяти, так? Можливо, працювати, починати з стихіями, можливо, працювати з енергією, енергією рук, піднімати свою енергію, енергетичне своє поле. Далі, що тут можна ще сказати? Да? Якісь молитви, наприклад, да? Звертатися до Бога, молитви, мантри також можуть бути, мантри, молитви. Починати з цього. Що ще ти маєш робити для того, щоб твої здібності почали розвиватися? Ну, однозначно тут є магічні здібності, потрібно йти в магію, однозначно. Да? А потрібно починати з того, що я сказала. Дивись, уроки будеш проходити через гроші і через відносини. По-перше, грошей може бути, не бути, можуть взагалі забрати гроші, знаєте, от як ніщита, не, не вистачає і так далі. Да? Це все в тебе як іспитання. Да? По-друге, якщо чоловік, який рядом з тобою, да? як, який поряд з тобою, якщо він тобі буде заважати розвиватися, повір мені, його в тебе заберуть, його в тебе не буде. Просто ви або розійдетесь, або щось трапиться, і ви просто не будете разом. Це будеш такі проходити Іспитання, забула, як на українській мові. Давай ще подивимося, що ще тобі зробити конкретно тобі. Зараз питання прям, що робити от зараз, от тобі на сьогодні, на завтра, що тобі потрібно зробити? Встати і що зробити? Так. А, освобождение. От чого освобождение? А, дивись, якісь є, а, знаєш, як є якісь блоки, убіждення, блоки, які не дають, ти начебто не віриш сама в свою силу, да? Наче трохи повірила, а потім раз така, та ні, це не про мене. Ух ти, ти сильна, ох, ти сильна, за тобою наблюдають очень хорошо. За тобою вищі сили дуже наблюдають. Ти можеш працювати із чорною магією, темними силами, да? І можеш працювати на кладовищі, можеш працювати з приворотами. Сама смерть прийшла, да? Сама смерть прийшла, ти можеш працювати з цією а, вищою силою. Да? Смерть, вона є дуже потужною енергією, дуже потужна сила. А, і дивися, за тобою наблюдають, да? За тобою придивляються. А ну, а як ти проходиш свої всі ці уроки, да? Як ти підходиш? Освобождення від блоків, блоки. Потрібно прибрати свої блоки. Ти в кайданах, ти в кайданах своїх же, можливо, думок, невпевненості. Більше впевненості, хватить вже сидіти, потрібно щось робити. Починай працювати зі своєю енергією. Давайте в наступному відео розкажу, як працювати зі своєю енергією. Якщо потрібно, став плюс в коментарі або пиши слово «енергія», і я буду розуміти, що потрібно вам таке відео, як починати працювати зі своєю енергією, як її підвищувати і які просто звичайні дії без вкладування коштів вам допоможуть розвивати свій потенціал.